18 серпня, місто Дніпро. І до вашої уваги форма під назвою Надія рання. Селекція Голуба Анатолія. На цьому кущеві десь приблизно кілограмів 50 точно є. От, розкиданий він на 5 метрів плодоношення. От. Значить, з приводу ягодки. Ягодка в середньому грамів 8-10. Грона видає по 2-3 на пагін. Грона в середньому десь грамів 600 плюс-мінус. Є й більше кіла, ну, але в середньому 600 грамів. На сьогоднішній день це одна із тих форм, яка вже повністю готова. Тобто бери і вирізай весь кущ. Цукристість хороша, консистенція мармеладна, смак гармонійний, колір темно-синій. З недоліків, то особливо таких і недоліків і немає. Мені якби більша, крупніша ягода, то було б дуже хорошо. От, а так от форма шикарнюча. Навантажується взагалі дуже хорошо. З приводу зберігання на кущах також доволі непогано. Місяць вона може зберігатися на кущах. Більше можна, але не треба. Починає потім мати ураження сірою гнилю, тому не бажано. От. А так форма просто шикарна. У мене претензій до неї ніяких немає. Надія рання Голуба. Відео виходить коротеньке, тому що дійсно форма заслуговує уваги.